Золотий заговір фортуни. Так, кожній людині потрібна удача, потрібен фарт, потрібно процвітання. І зараз для вас я, Дюся, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням установить золотий заговір фортуни. Ви знаєте, що в мене є і оберіги фартові, я про них скажу таку невеличку ремарку. Їх роблять на моє замовлення, спеціально приїжджають монахи з Афону, з самої гори Афон. І приїжджають сюди в Київ і роблять на моє замовлення. Їх в мене було 60 оберігів, зараз залишилося 6. Знову я чекаю в 20-х числах травня знову монахів, і вони знову будуть 100 оберігів робити на моє замовлення, фартових оберігів. Ну, так що можна в мене замовляти їх для фарту, для удачі, для процвітання. А зараз я вам установлю золотий заговір фортуни. Що потрібно вам, щоб фортуна поселилася у вашому житті і стала клеймом золотим на ваше біополе? Потрібно бути вдячним за все, що відбувається в вашому житті. Да, от проснулися і треба дякувати долі за те, що ви є, і за те, що все те, що у вас є, теж дякувати. Треба бути вдячним. Далі обов'язково перед моїм заговіром зробіть добре діло. Любе добре діло. Прихистіть бездомну тваринку. Це дуже рахується. Прихистіть, нічого не станеться з вами. Вам завжди вам хватить грошей, кошт, щоб купити корм для цієї тваринки і окутати любов'ю. Бо коли прихищаєш бездомну невинну тваринку, засчитується 7 добрих справ у вашу карму. І тоді мій заговір буде установлено. Значить, закріпіть зараз, поділіться цим заговіром. І от коли ви зробите добре діло, тоді 3 рази прослухайте цей заговір. І золотий заговір фортуни буде установлений. Така моя вимога до вас, що тільки після цих двох пунктів мій заговір буде на вас працювати. Тобто, бути вдячним за все, що відбувається в вашому житті. І друге, зробити добре діло. Наприклад, прихистити бездомну тваринку. Наприклад, ну і любе добре діло, яке вже ваша душа відчуває, що це зробити потрібно. І так, Устанавлюю на всіх своїх підписників золотий заговір фортуни після двох пунктів виконання, які я перечислила вище. Золотом сонце вранішнє вмивається. Достаток зранку в моєму домі поселяється. Гроші сестриці в карман мій прийшли, народили діточок, тисяч, десятки тисяч, 100 тисяч. Розплодився рід грошей в моєї долі, в моєму кармані, на моєму шляху поселилися. Цей рік достаток фортуни, злагода в моєму житті, в моєму домі, в моєму гаманці поселилися, прив'язалися, відьмою Ядвігою сказалися. Так відьма Ядвіга сказала, вузли вам заговором золотим фортуни прив'язала. Стоп, установлено. Але цей заговір буде діяти тільки після тих двох справ, яких я вам сказала. Бути вдячним за те все, що у вас є, вдячним вищим силам. І друге, це обов'язково зробити добре діло. Ну, перше діло я вам сказала, те, що можна там прихистити бездомну тваринку, хто має можливість. А хто не має можливість, то подумайте, що ви можете зробити, яке добре діло. І тоді тільки можна прослухати моє відео 3 рази, і цей заговір буде на вас установлений. Це заговір сильний на удачу, фарт, прибуток.